Вітаю вас! В ефірі перша у новому році програма «Громадська приймальня». Тому принагідно ще раз вітаю з Новим роком усіх наших глядачів та гостей студії. Зичу здоров'я, миру і усіляких гараздів. Попереду рік, на який покладаємо чимало надій і сподівань, адже Україна перебуває в очікуванні масштабних та глибоких економічних реформ. І в числі першочергових має бути реалізація давно обіцяної земельної реформи. Так вважають і закордонні, і місцеві фахівці. На жаль, питання, пов'язані з орендою земельних ділянок, їх використання сільгоспвиробниками, державною реєстрацією, можливостями запровадження повноцінного земельного ринку та інші до недавнього часу або зовсім не вирішувались, або вирішувалися лише частково. І не тими темпами, як потребувала ситуація. Як сьогодні діяти, щоб максимально врахувати інтереси і землевласників, і тих, хто обробляє їх гектари, і держави? Яка земельна політика діє нині з урахуванням сучасних економічних та політичних реалій? Про все це говоритимемо з гостями студії, спеціалістами Головного управління Держгеокадастру у Рівненській області. А це начальник юридичного відділу Віктор Максимчук, начальник відділу землеустрою Сергій Крутій та головний спеціаліст відділу Державного земельного кадастру Роман Денисюк. Вітаю вас, панове. Нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі і свої запитання ви можете поставити гостям студії за номером телефону у студії 23 00 16. Він уже працює, отож долучайтеся. Отож, панове, на початку нашої розмови давайте поговоримо про результати головного управління за минулий рік, адже саме минулого року відбувалася реорганізація вашого управління, що було зроблено, якими результатами можна втішатися, а що, можливо, не вдалося реалізувати торік.
Так, ви правильно сказали, що в нас в минулому році була реорганізація, яка фактично вже закінчилась. Можемо сказати, що з головного управління Держземагентства в нас вже є головне управління Держгеокадастру. Точно так само і в районних управліннях. Вже утворені всі районні управління, призначені всі керівники районних управлінь. Що змінилося при реформуванні? Ну, тут саме основне видно із назви, що було агентство, стала служба. Тому що Держгеокадастр розшифровується як Державна служба з геодезії, картографії та кадастру. За своєю суттю і законодавством так визначено, що агентство основну роль відіграє в тому напрямку, що воно розпоряджається і управляє державними ресурсами. Тобто ми розпоряджалися землями державної власності. Планується, що, наприклад, в майбутньому основна функція наша, і ми сконцентруємося саме не на розпорядженні землями, а на наданні послуг адміністративних в тому числі. Так, от зараз ми дуже сильно співпрацюємо з центрами надання адмінпослуг, зокрема, в наданні певних своїх тих, хто передбачені законодавством послуг.
Але є, в принципі, і свої нюанси, які ми, крім реорганізації, ми займаємося цілий рік. І в нас кожного свої напрямки, і землеустрій.
Ну от, власне, які напрямки здійснюється ваше управління? От, наприклад, які питання входять до вашої компетенції? З чим звертаються до вас люди?
Ну, <clears throat> робота протягом останніх 15 років була спрямована на виконання регіональної програми розвитку земельних відносин на 2005-2015 роки. Практично вона вже вичерпала свої завдання. Підготовлено нову регіональну програму, вона зараз на обговоренні в облдержадміністрації, проходить там експертизи. Ну, а за цей рік ми, згідно регіональної програми, виконали робіт на 30 мільйонів гривень. З них за рахунок місцевих бюджетів, це 3 мільйони гривень, і за рахунок, ну, документація виготовлена для громадян, для підприємств, організацій, в основному щодо посвідчення права користування земельною ділянкою на 20, більше 20 мільйонів гривень.
Ну, якщо говорити про повноваження ваші, то це і землеустрій, і охорона земель, і кадастр, і реєстрація, і ринок та оцінка земель, і експертиза, і ліцензування. Тобто, на які послуги йде найбільше грошей з бюджету?
Ну, в цьому році десь 1 300 000 витрачено на заходи з охорони земель.
Угу.
Що саме це захист земель від підтоплення, від ерозії. Ну і робили документацію із землеустрою, зокрема схеми, виготовлено 8 схем землеустрою щодо використання і охорони земель.
Якщо говорити так територіально, то де найбільше потребує, яка територія нашої області найбільше потребує охорони? Ну, зрозуміло, що це Поліські райони, десь якийсь, який район, наприклад, найбільше потребує яких?
Ну, зараз Поліські райони там менше використовують землі, так як взяти там гірші землі, а от найбільше там, де розораність велика, там, де використовується земля, це в південних районах області, тут є ерозія, ну, підтоплення є і на Поліссі, то там Рівненський район було підтоплення, але вся біда, що можна було більше обсяг робити.
Угу.
Але для того, щоб щось почати і доказувати, що те треба, щоб були схеми використання і охорони земель.
Тобто це така аналізуюча робота. А з якими питаннями найчастіше звертаються громадяни до вашого управління? Які послуги надаєте ви їм?
Послуги одним із основних пріоритетів діяльності головного управління і його територіальних підрозділів є ведення державного земельного кадастру, зокрема наповнення відомостями про земельні ділянки, про кількісні і якісні характеристики земельних ділянок і, відповідно, реєстрація земельних ділянок. Основні послуги – це реєстрація земельних ділянок і надання відомостей з державного земельного кадастру про земельні ділянки у вигляді витягу з державного земельного кадастру. <clears throat> Так, на протязі 2015 року зареєстровано майже 28 тисяч земельних ділянок і надано відомостей з Державного земельного кадастру у формі витягу з Державного земельного кадастру про земельну ділянку біля 24 тисяч. Загалом з 1 січня 2013 року по, ну, скажімо, кінець 2015 року прийнято 119 тисяч заяв громадян щодо реєстрації земельної ділянки і зареєстровано 113 тисяч земельних ділянок.
Я зрозуміла. Ну, власне, в нашій країні і досі існує високий дуже рівень корупції, так? І не секрет, що земельна сфера входить до трійки найбільш корумпованих. А скажіть мені, це, звісно, ускладнює реалізацію тої земельної реформи. Скажіть, що робиться нашим рівненським управлінням от з метою запобігання корупції? Чи є якісь заходи цього року були вжиті?
Звичайно, в нас є відповідні структурні підрозділи, які займаються не тільки боротьбою, а і забезпеченням і передбаченням її, щоб її не було. Але я вам хочу сказати, що так ототожнювати всю земельну сферу, це було ну, це трошки помилково, оскільки будь-яке питання, яке стосується землі, не є лише повноваженнями територіальних органів Держгеокадастру. Дуже багато повноважень є на місцях, тобто в органах місцевого самоврядування, в адміністраціях. І тому будь-яке згадування, якщо земля, то це Держгеокадастр чи Держземагентство, це є теж неправильно. Фактично, в нас за роки діяльності служби, це не знаю, з 8-го, там, чи скільки я працюю, фактично корупційних скандалів ні в головному управлінні, ні в районних управліннях не було. Натомість, ну, як ви самі бачите, основна проблема і скарги людей це йде на органи місцевого самоврядування. І дуже важко людям пояснити те, що органи місцевого самоврядування – це виборні органи, що на них не можна поскаржитись комусь. Тобто, що вони самі обирають собі сільського голову, і він вже повинен свою каденцію відслужити їм. А якщо є якісь скарги, ну, то тільки суд виходить. Бо в нас є земельний кодекс, ми діємо тільки в межах земельного кодексу, і ми не можемо сказати сільському голові роби так чи не так. Це вже буде перевищення наших повноважень. Тому тут треба розрізняти всі земельні питання.
Добре, ви сказали, що ваша служба веде кадастр, відповідно, значить, це облік усіх земель, які є у підпорядкуванні всіх власників, від приватних власників до держави. Чи можна сказати, що кожен клаптик нашої землі в області у вас під контролем, ви знаєте, кому воно належить, як воно обслуговується і так далі, і так далі, і так далі, всі нюанси. Чи все-таки дуже багато є спірних питань по землях, чи можна... От яка ситуація на даний момент? Чи обліковані всі землі, власне?
Саме наповнення відомостями Державного земельного кадастру є спрямоване на те, щоб захистити права і громадян, от, щоб був певний облік. На даний момент вівся облік земель, от, у вигляді форми 6 зем. На даний момент він скасований закон і буде проводитися нова якась програма, яка буде включати базуватися на відомостях Державного земельного кадастру.
Ну, дуже багато, власне, по власності землі, по їх упорядкуванню, по обслуговуванню, по використанню, дуже багато і правових колізій, і дуже багато спорів.
Це можна говорити.
Як часто до вас звертаються громадяни саме у таких спірних питаннях, аби ви дали, ну, якусь остаточну вже відповідь і вирішили їх проблему? Чи є такі звернення?
Ну, звичайно,
Щодо вас, як до останньої служби, яка може розрішити якісь спори?
певні повноваження наші є, оскільки ми якби реєструємо земельні ділянки, ми і наші районні управління надаємо витяги, то, в принципі, є наші якісь компетенції в даних питаннях. Звичайно, є дуже багато складних ситуацій, люди звертаються, але тут більше кожен випадок індивідуальний. Є різні проблеми, які стосуються, помилка може закрастися на самій попередній стадії, тобто це може тягнутися десятиліттями. Дуже важко вирішити ту проблему, яка була ще допущена при розпорядженні землею там, якомусь 98-му році, і не було виготовлено відповідної документації, тобто ділянка не в системі, її в кадастрі немає. Все треба кожну окрему ситуацію робити. Але так, дійсно, ви кажете правду, що є складні питання, люди до нас часто звертаються. Ну, для того і є ми, якби обласна служба, і дійсно, якщо не можна вирішити на місці громадянина, то, звичайно, треба звертатись в головне управління, будемо старатися допомагати.
От впродовж минулого року і попереднього року, 14-го, на слуху було найбільше це проблеми виділення земельних ділянок учасникам АТО. Яка ситуація у цій царині і чому, чи ви є останньою інстанцією, яка може вирішувати ці спори, чи все-таки дійсно це питання місцевого самоврядування?
Там не тільки спори, а виділення земельних ділянок у нас на постійному контролі. З 2014 року було доручення головного управління, Кабінету міністрів, і служби нашої, щоб підібрати земельні ділянки для учасників АТО. На перших порах їх було, ну, ті, що відслужили, мали право на земельні ділянки, було десь тисяча в 2014 році. Зараз біля 5 тисяч учасників, які звернулися з заявами до нас. У нас весь час йде пошук земельних ділянок для учасників АТО. А не тільки наша служба, тому що ми розпоряджаємося землями державної власності сільськогосподарського призначення, то цими землями відбирають земельні ділянки наша служба, але за погодженням з місцевими радами. Місцеві ради теж відбирають земельні ділянки. І у нас навіть підписаний меморандум з усіма сільськими радами. 5 сільських рад тільки не захотіли про те, щоб сприяти в наданні земельних ділянок, відшукувати земельні ділянки учасникам АТО, і сприяти всякими способами. З усіма, з 365 360 сільських і міських рад підписали ці меморандум. Зараз на даний час у нас відібрано 4200 гектарів землі для учасників АТО. Але одна проблема, що найчастіше зустрічається, це що молоді хлопці, сім'ї їх, потребують земельних ділянок для будівництва, житлового будівництва, менше трохи для садівництва, а для ведення особистого селянського господарства, ну, практично одиниці. А от проблема в тому, що для будівництва в межах населених пунктів, якщо розпоряджається місцева рада, вільні земельні ділянки відсутні. Переважно вони всі в приватній власності. Ще одна проблема в тому, що використовуються земельні ділянки для будівництва згідно генеральних планів забудови. Генеральні плани забудови, вони дорогостоящі, так як для сільської ради, вони там до цих пір, по крайній мірі, були дотаційні. І от зараз проблема в тому, щоб розробити генеральні плани, змінити межі населених пунктів, додати до населених пунктів такі земельні ділянки. І такий пошук йде. Йде постійно, відбираються, значить, місцевими радами відібрано 3 тисячі гектарів у межах населених пунктів. Це і для будівництва, і для ведення особистого селянського господарства, для садівництва. Нашим головним управлінням відібрано 3 тисячі гектарів землі, це переважно для сільськогосподарського виробництва, ведення особистого селянського господарства і садівництва.
Ну, а якщо так говорити конкретними цифрами, скільки на сьогоднішній день учасників АТО вже отримали земельні ділянки? Чи є у вас така інформація, що саме за цим законом їм виділено земельні ділянки і вони можуть користуватися?
Є виділено. У нас тут така трошки інформація по то, що звертаються і надають дозвола на виготовлення документації, то таких дозволів надано, ну, 50% 2500.
Тобто від потреби 50% від тих звернень.
Да. Ну, наданий, переважно розглядається нашими органами Держгеокадастру, зокрема головним управлінням, ну, практично всі 100%, хто звертався, не відмовляють. Те, що трохи затягується в часі, ну, розумієте, треба скласти проект землеустрою щодо розділу цієї великої земельної ділянки, масиву, скласти проект землеустрою, його погодити і ну, ми зараз з архітектурними сільськими радами складається той проект землеустрою і перевіряється.
Тобто, як не крути, це процес тривалий і...
Не, він не такий тривалий, там є термін, протягом місяця ми повинні ці питання вирішувати. Воно переважно так вирішується. Але практично відмов у нас нема. Ні жодному учаснику АТО в зв'язку з тим, що немає землі. Це те, що ми розпоряджаємося для ведення особистого і для садівництва. А от У сільських радах, ну, відмови є. Зараз на даний час 76 відмов. Отримали вже земельні ділянки близько 500 учасників антитерористичної операції. 2000 отримали дозвола, але з якихось різних причин, чого вони не замовляють виготовлення документації, чи грошей нема, чи може він приїхав в відпустку, написав заяву, поїхав знову туди.
Угу.
Це вже їхня справа. Я кажу, що
Я зрозуміла. Дякую вам, пане Сергію. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Ваші запитання приймають за телефоном 23 00 16. Долучайтеся. Ви говорили про те, що впродовж року тривала робота по визначенню меж населених пунктів. От саме за проблеми і запитання і за впровадження децентралізації, чи були здійснені якісь нові межі, чи були окреслені якісь нові межі і виділені за минулий рік? Що можете сказати з цього приводу?
мені здається, що до децентралізації воно відношення немає. Ми стаємо межі населених пунктів, не території громад.
Немає. Угу.
Поки що планово-картографічного матеріалу створені, новостворені територіальні громади. Ми практично ще не робили, не було ні замовлень, ні державного замовлення не було, не було від місцевих цих територіальних громад, ні від сільських рад.
Чи змінились межі якихось населених пунктів?
Ну, у нас практично
11, зараз на даний момент 11 населених пунктів внесені відомості до Державного земельного кадастру.
Угу.
Загалом скільки там?
31 в роботі, це по 31 населеному пункту проводяться роботи по зміні меж населених пунктів.
31.
Ну, я кажу, тут це все залежить ще від генеральних планів.
Угу. Ну, якщо говорити про конкретні питання, наприклад, те, що цікавить людей, як почати оформляти право власності на землю, на будинок? Чи це звертатися до вас, куди вони мають звертатися в першу чергу?
Дивлячись для того, яку земельну ділянку людина хоче отримати. Є в нас різні види цільового призначення, і в залежності від того, де ділянка розташована, в нас різні органи розпоряджаються.
Угу.
От ми, наприклад, розпоряджаємося землями, як казали, державної власності сільськогосподарського призначення. Тобто, якщо своїми словами, це ті землі сільськогосподарського призначення, які є за межами населених пунктів. Якщо ж ділянка для будівництва чи для будь-якого іншого цільового призначення в межах населеного пункту, то це є комунальна власність і розпоряджаються цими ділянками органи місцевого самоврядування. Теж поки що в нас ще є повноваження щодо розпорядження землями в райдержадміністрації і в обласної державній адміністрації. Тобто, в залежності від того, яку хоче людина земельну ділянку, вона звертається до відповідного органу із заявою або клопотанням про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення цієї земельної ділянки. Орган, відповідно до земельного кодексу, повинен 30-денний термін цю заяву розглянути. До заяви повинно обов'язково бути надано графічні матеріали тої земельної ділянки, яку вона, та людина хоче отримати.
Також має бути зазначений орієнтовний розмір земельної ділянки, цільове призначення. І, в принципі, наскільки пам'ятаю, все. В принципі, є ще і підстави для відмови у наданні такого дозволу, але вони чітко визначені статтею 118 Земельного кодексу, про те, що інші підстави, які не визначені цією статтею, не можна відмовляти громадянам. Таким чином, надається дозвіл, в подальшому необхідно звернутися до проектної організації, яка має право на виготовлення таких видів документації. Фактично у нас в області їх дуже багато, є державні, є приватні. Кожна людина вправі знайти собі вигіднішу, де дешевше, це не обов'язково якогось конкретної.
Звернутися.
Один може поставити там 2 тисячі, другий тисячу гривень поставити за документацію. Після того, як розроблена буде документація, знову до того самого розпорядника звертатися з заявою, і вже в двохтижневий термін він повинен розглянути і прийняти рішення про передачу ділянки у власність. Але це ще не кінець, оскільки у нас з 2013 року всі повноваження щодо реєстрації прав на землю, в тому числі оренди, власності, займаються вже не територіальні органи Держгеокадастру, а органи реєстраційної служби, та що при органах юстиції. І після того, як вони отримали наказ чи рішення про передачу власність, необхідно звернутися до цієї реєстраційної служби, і вже вам там видадуть свідоцтво про право власності. Це кінець вже є.
Я зрозуміла. Ви сказали на початку нашої розмови, що співпрацюєте з Центром надання адміністративних послуг і певна інформація вже є у вільному доступі. Чи можна сказати, що я як обиватель можу зайти на ваш сайт і побачити, кому належить якась земельна ділянка, хто її власник, як він може нею розпоряджатися і таке інше, і таке інше. І чи може отримувати, це одна інформація, а інша, як можна отримати без зустрічі з чиновниками певну довідку або якийсь документ, який там засвідчує там право власності.
На даний час є центри адмінпослуг, надають всі адмінпослуги, передбачені законом. Однак діють в нас на даний момент, запустили новий онлайн-сервіс через публічну кадастрову карту. Ми можемо зайти, знайти відповідну земельну ділянку і подати заяву. Ну, на даний момент ми можемо отримати відомості у вигляді витягу Державного земельного кадастру. Там будуть відображені всі відомості, які внесені до поземельної книги. От. Таким чином ми можемо вказати певний ЦНАП на території України, в якому ми хочемо отримати дані відомості, оплатити онлайн так само через онлайн-платіж за послуги, це коштує 53 гривні. І в тому ЦНАПі, який ми вказали, отримати витяг.
Який термін отримання цього?
От. Термін отримання витягу на протязі дня після подачі заяви. Тобто надійшла заява в той ЦНАП, От, опрацьовується і проходить відповідне повідомлення на електронну адресу, яку ви вказали в заяві.
І факт оплати має бути вже ж підтверджений, так?
Так.
Зрозуміло. І друге, чи можу я як обиватель побачити інформацію про землі?
На даний момент кожен громадянин, згідно внесених змін до постанови 1051 і закону про державний земельний кадастр, може отримати відомості з державного земельного кадастру про любу земельну ділянку. Тобто це ми можемо отримати, ну і відомості про права так само. От, так само через онлайн-сервіс, через публічний.
Але інших даних, наприклад, хто власник цієї ділянки, на кого вона зареєстрована, такої інформації немає в вільному доступі.
Вже на даний момент діє.
У вільному доступі можна отримати таку інформацію.
Значить, згідно статті 15 закону про доступ публічної інформації, на сайті головного управління є висвітлено всі розпорядження землями, всі накази про надання дозволу чи передачі земель в приватну власність, чи в користування. Вільно можуть подивитися в цьому розділі на сайті головного управління. Розпорядження землями сільськогосподарського призначення.
Я зрозуміла. Ну, власне, ви сказали вже, пане Вікторе, що розпоряджається ваше управління саме землями сільськогосподарського призначення, які не використовуються. Власне, минулого року дуже багато точилося суперечок з того приводу, що закінчувався мораторій на продаж земель цих, але наприкінці року все-таки було прийнято рішення ще на рік продовжити такий мораторій. Що він дасть українцям? Чому ми не можемо дати вільний ринок землі? І чи власне, не готові всі правові закони, які можуть гарантувати чесність цього процесу, як ви вважаєте?
Я особисто вважаю, що кожного разу, коли підходить термін закінчення мораторію, це викликає якісь суперечності, оскільки є в кожного громадян своя думка, ну і у політиків так само. Одні вважають, що треба дати дозвіл на вільний обіг земель, інші кажуть, що ще рано, ще не досконале законодавство, є загроза інтересам простих власників землі, яких можуть обдурити на гроші чи ще якимось іншим способом. Але все-таки рано чи пізно цей обіг земель буде відкрито. І дійсно, можливо, на даний час ще не досить досконале законодавство. Наскільки я знаю, до березня місяця президенту було дано доручення підготувати відповідний законопроект, зміни до інших законів України, які дали б можливість більш суттєво підготувати базу для відкриття ринку земель. Але, в принципі, не вважаю, що це якесь особливе напруження викликало, це більше в Верховній Раді напруження викликало. Дійсно, ну, це складне питання, оскільки земля – це, як у нас Конституція пише, одне з найголовніших багатств держави, і дуже так ставляться громадяни до даного питання, що переживають. Ну, це нормально, але все-таки, ну, рік ще є для того, щоб в першу чергу підготовити законодавчу базу, забезпечити захист прав тих громадян, які володіють тою землею, які, ну, для того, щоб не поскупляли в них землю як за невеликі гроші. Тому що є в нас багаті корпорації, багаті холдинги, є звичайні власники земельних ділянок, які не проти здати їх в оренду чи продати, але за нормальні гроші.
Приватні власники, дрібні, так? Причому переважно пенсіонери, так, які не можуть обстоювати.
І думаю, це, в принципі, право кожного громадянина розпоряджатися своїм майном. І це штучне стримування і заборона громадянину його конституційним правам теж неправильно. Тому є різні думки з цього приводу.
Давайте повернемося до таких уже приземлених питань. Власне, звертаються до вас люди. Як реєструвати договори оренди землі, як реєструвати власність землі, як надати, от, приміром, як надати кадастровий номер ділянці, куди треба звертатися?
В залежності в якому випадку. Якщо це первинна реєстрація земельної ділянки, тобто громадянин звернувся в відповідний орган, отримав дозвіл на розроблення документації, проектна організація розробила документацію, от, і до затвердження, передбачено законом, до затвердження документації та надання земельної ділянки у власність чи користування, необхідно громадянину звернутися в центр надання адмінпослуг, оскільки зараз на даний момент всі послуги щодо реєстрації земельних ділянок, внесення відомостей і надання відомостей здійснюються тільки через центри надання адмінпослуг. Відповідно, громадянин подає заяву, от, додає туди документацію і електронний документ.
Так само
За результатами розгляду даної заяви, якщо всі відомості і документація відповідає закону, от, електронний документ відповідає так само вимогам, проводиться державна реєстрація земельної ділянки, присвоюється кадастровий номер і формується земельна ділянка одночасно. От, за результатами реєстрації надається відомості у формі витягу з Державного земельного кадастру про земельну ділянку, де містяться всі відомості, які внесені до Державного земельного кадастру. Після чого громадянин звертається до органу для затвердження документації, отримує відповідне рішення про затвердження і надання у власність чи в користування земельної ділянки і звертається в орган державної реєстрації прав. Треба розмежовувати, бо оскільки на даний момент органи Держгеокадастру не проводять ні будь-якої реєстрації прав нерухомого майна, бо оскільки земельна ділянка чи будівля – це є нерухоме майно.
От, тобто органи державної реєстрації прав проводять реєстрацію прав на будь-яке нерухоме майно, в тому числі оренду.
Дякую вам, панове. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні гостями студії у нас були спеціалісти головного управління Держгеокадастру у Рівненській області. Сподіваюся, що ще не раз у цій студії ми з вами зустрінемося і за вашою допомогою зрозуміємо усі новації земельного кодексу і всіх законодавств, що стосуються землі, впродовж уже нинішнього року. Дякую вам ще раз за увагу, дякую нашим глядачам. Миру вам, терпіння і непохитної віри у те, що все у нашій країні буде добре. До побачення.